Це 19 грудня, працює Медіацентр України «Укрінформ», мене звати Василь Самохвалов. Розпочинаємо наш останній на сьогодні брифінг. Наш гість Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, який повернувся з Франції, де було досягнуто низку цікавих результатів та домовленостей. Пане Олександре, прошу, з чим ви саме повернулися?
З гарними новинами. По-перше, всіх з Днем Святого Миколая. По-друге, було два рішення досить важливих для України, які ми лобіювали впродовж великої кількості часу. Перше, це в дев'ятому пакеті санкцій чотири російських канали РЕН-ТВ, Перший, НТВ та РТР, на них накладено санкції. І так співпало щасливо, що репортери без кордонів якраз цими днями отримали рішення суду, який, в принципі, забороняє Євтелсат демонструвати, щоправда, не чотири, три інших, вірніше, три серед цих чотирьох телеканали на всій території мовлення Євтелсату, що надзвичайно важливо. І з того, що ми розуміємо, апеляцію ніхто подавати не буде, і репортери без кордонів також, їхнє керівництво націлено на те, щоб цей рух продовжувати вперед, так мовити, розширювати санкційний список. Маємо досить гарне розуміння як з боку наших французьких колег, так і цієї організації, необхідності організації міжнародного безпекового інформаційного форуму, в межах якого експерти могли б обговорити пласт різних питань, пов'язаних з боротьбою з російською пропагандою і інформаційною безпекою в цілому. Я дуже сподіваюся, що це стане можливим Незабаром, тому що ми бачимо за результатами досліджень наших колег в Європі, що російські наративи продовжують розповсюджуватися. Для цього існує не тільки офлайн традиційне телебачення, але й онлайн-платформи, OTT-платформи. І, власне, тут співпраця, в тому числі з хай-тек-гігантами, теж надзвичайно важлива. А в цьому сенсі без міжнародної підтримки і координації зусиль з нашими колегами на Заході навряд чи обійдемось. З того, що я розумію, саме французи готові виступати, в тому числі лідерами стосовно питань інформаційної безпеки. І це було б дуже доречно, зважаючи на вагомий, так би мовити, вплив Франції не тільки в питаннях культури, але й в тому числі в питаннях інформації. Щодо питань культури, підписали ми з Лувром угоду про запровадження аудіогідів українською мовою, фактично в одному з найбільших, якщо не найбільшому музеї світі. Я думаю, що це було б дуже доречним. Так само, як і про співпрацю стосовно організації виставки в Луврі. Ми також презентували досить амбітний проєкт семи українських музеїв Blackout. Це виставка тисячоріччя, так мовити, української спадщини на провідних майданчиках світу. Дуже сподіваюся, що це питання можна буде вирішити вже наступного року, в тому числі і в межах сезонів української культури у Франції, які ми плануємо попередньо на вересень наступного року. А так само продовжили розмову з ЮНЕСКО щодо проблеми вінтеризації, так мовити, зима прийшла. ЮНЕСКО координує допомогу українським інституціям в постачанні необхідних матеріалів, в тому числі для подолання пошкоджень, які зазнались під час війни, і постачання генераторів. Генератори починають надходити, їдуть від Канади, приходять від Латвії, приходять від Польщі, але так само, що важливо, ЮНЕСКО допомагає координувати ці зусилля в межах від інституції до інституції. І оголошено про грант з боку Японії стосовно допомоги Софії в розмірі 4 мільйонів євро. І в цьому сенсі я вважаю, що на наступний рік у нас є чим Софії працювати. І так само, щоб не забути головне.
Окей, це все?
Да.
Окей. Да, маємо питання. Я хотів просто доточнити. Цей форум, чи є відомо там, де, як, коли він може відбутися, якісь подробиці?
Ми обговорювали з нашим польським колегою, з французьким колегою, або це має відбутися в Парижі, тому що в них розпочинається велика програма інформаційної безпеки. Вона, власне, переважно присвячена інформаційній безпеці Франції, але в межах неї пропонується організувати великий міжнародний форум. І будемо обговорювати і місце, і дату, тобто або в Варшаві, або в Парижі.
Ми як медіа-центр залюбки візьмемо участь. Прошу питання.
Добрий день, Укрінформ, Олена Литвиненко. Пане Ткаченко, у мене буде два питання до вас. Скажіть, будь ласка, за результатами поїздки у Францію, власне, чи є домовленості, можливо, якісь вже напрацювання і конкретні результати щодо долучення французьких партнерів до відбудови зруйнованих об'єктів культури російськими загарбниками? І друге питання. Раніше Рада національної безпеки і оборони доручила уряду у двомісячний термін перевірити умови дотримання користування УПЦ Києво-Печерською лаврою, тими приміщеннями, які знаходяться в її користуванні. Чи розпочато вже цей процес, тому що це було на початку грудня доручення дано? І якщо розпочато, то хто до нього долучений? Можливо, вже є якісь результати? Дякую.
З приводу першого питання ми запропонували нашим колегам в країнах ЄС наступну формулу. 1% бюджетів Міністерств культури країн ЄС можуть бути направлені на відбудову в Україну української культури. Я радий, що з деякими колегами, в тому числі провідних країн, ці розмови, ця пропозиція переходить в більш конкретне обговорення. Я вважаю, що це слушна формула, тому що ці кошти можуть бути направлені або на рахунок United 24, або в Український культурний фонд, Український інститут книги, для того, щоб ми, не маючи коштів, ми знаємо, що бюджети дещо були зменшені на наступний рік на культуру, отримали можливість не тільки підтримки інституції, власне, культурного життя, але розпочинати процеси, в тому числі відбудови. Коли мова йде про загальний план відбудови, про ті 38 мільярдів, про які говориться в уряді, то передбачається, що на галузі культури має піти ті самі 1-2%. Тобто це досить великі суми, там 3,8 мільярди доларів. Я вважаю, що це принаймні більш реалістична оцінка ймовірних збитків, які зазнали заклади культури під час військової агресії. Стосовно Печерської лаври, ми завершили чи завершуємо аудит, ми його проводили. Я думаю, що найближчим часом зможемо розказати результати. Але цей аудит був фінансовий, не використання майна. До використання найближчим часом приступимо.
Прошу.
Даніїл Снісар, телеканал «Інтер». Останніми днями у ЗМІ деякого резонансу набуло питання законопроекту 5655 про містобудування, яке було проголосовано Верховною Радою. І оскільки Мінкультури теж має стосунок до містобудування опосередковано, то як ставляться у міністерстві до цього законопроекту?
Не до містобудування, а до охорони культурної спадщини.
На жаль, цей законопроект не враховує найкращі європейські практики щодо збереження культурної спадщини, тобто він йде трошки в розріз. Я розумію його всі перспективи стосовно полегшення, власне, проходження документів саме з приводу будівництва, але, як ви знаєте, буквально за 5 годин було зібрано 25 тисяч підписів петиції стосовно накладання вето на цей закон. Я думаю, що це буде гарним приводом повернутися до кращих європейських практик для того, щоб була врахована експертиза не тільки Мінкульту, але й відділів спадщини в регіонах при використанні нових норм цього закону. Також це привід для нас прискоритися стосовно більш масштабного закону щодо охорони культурної спадщини. Він давно вже назрів.
Прошу.
Лада Суркан, телеканал Freedom. Пане Олександре, до вас уточнююче питання щодо аудіогідів у Луврі. Коли приблизно вони вже можуть запрацювати? І ще питання, в яких вже музеях у Франції є аудіогіди українською? Бо також знаємо, що, до прикладу, у Версалі, хоч якоби є аудіогіди українською, але вони не функціонують.
В Луврі зараз відбувається технічний процес перезапуску, власне, їхніх аудіогідів. Вони в них досить застарілі, який дозволить отримати якісний продукт на виході. Якийсь певний час це займе, дуже залежить від наших колег. В Версалі там були різні точки зору, де працює, де не працює, але принаймні в Версалі точно він запущений, так само, як і в 50, понад 50 музеях у світі.
Маю ще питання від себе, повернемося від французів до росіян. Вони коли тікали з Херсона, в принципі, відбулася повна мародеризація музеїв, вони вивезли звідти все, що могли вивезти. Яким чином Україна буде в міжнародних інстанціях, судах, як процесуально ми будемо карати за це росіян?
Не все. Десь 80% музейного фонду, то, що ми знаємо, художнього музею, там наші фахівці зараз працюють над уточненням, власне, масштабів пограбування. Це питання поставлено в ЮНЕСКО з точки зору верифікації того, що було вкрадено, без запобігання незаконному трафіку наших цінностей. Безперечно, всі ці жахи з приводу пограбування говорять нам про нищівну боротьбу росіян проти нашої власної культури та ідентичності з одного боку, з іншого боку, потребує від нас негайних дій стосовно криміналізації власне російської діяльності в сфері культури. Наша пропозиція полягала в наступному. Якщо ми вже, вірніше, Захід арештовує активи так мовити, російських олігархів, це державних корпорацій, є замечательна, зараз слово, чарівні організації Россотрудничества. В них є дуже велика кількість будівель по всьому світові. Арешт накладання на ці прекрасні будівлі, в тому числі розташовані в самому центрі Парижу, я думаю, був би гарною відповіддю щодо гарантій повернення нам цінностей.
Дякую дуже. Якщо питань більше немає, будемо завершувати. З нами був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України. Побачимося.
Дякую.